Вітаю вас, шановні батьки! Всі ми знаємо, наскільки бувають допитливі наші діти. Але часом ця допитливість може втомлювати батьків або бути невчасно. А іноді дитячі питання навіть заводять в тупик. Зазвичай такий період припадає на саме дослідний дитячий вік – від трьох до п'яти років. Саме в цей час у дитини з'являється велике бажання до пізнання світу. Їй цікаво практично все. Від того, чому у дівчаток довге волосся, а у хлопчиків коротке. Чому планета кругла? Як же відповідати маленьким чомучкам? Так, щоб не збрехати, не вбити інтерес, і всі відповіді були зрозумілі. Є кілька порад, які допоможуть правильно розмовляти з дитиною і будувати відповіді на їх питання. Відповідати на дитячі питання потрібно із задоволенням, і це головне. Ваші відповіді повинні бути прості і зрозумілі дитині. Не можна лінуватися і говорити фрази «Я втомився», «Знову ти зі своїми питаннями», «Давай іншим разом поговоримо», «Мені ніколи». Обов'язково хваліть дитину за кожне відкриття, за правильні висновки, за прояв інтересу, захоплюйтеся нею, будіть почуття гордості. Дивуйтеся її спостережливості. Дозвольте дітям робити вибір. Ти сьогодні одягнеш спідницю або плаття. Що ти будеш їсти – перше або друге? Проявляйте інтерес до дитини. Коли гуляєте, розмовляйте з нею. Малюк повинен відчувати ваш інтерес до нього. Відкривайте щось нове з вашим чадом. Купуйте дитячі ілюстровані книги, адже спільне читання не тільки розширить кругозір вашої дитини, а й емоційно згуртує вас. Використовуйте всілякі ігри та вправи, залучайте всіх членів сім'ї. Не треба відразу давати дитині поради, якщо у неї виникла проблема. Адже якщо ви негайно вирішили її проблеми, ви позбавляєте її досвіду боротьби з власними труднощами. Але якщо вже дитина сама просить у вас допомоги або ради, тоді, звичайно, допоможіть їй. Причому відразу, відкинувши всі справи. Подумайте про те, що, звертаючись саме до вас, дитина тим самим показує, наскільки авторитетним, значущим і знавцем ви для неї є. Запропонуйте дитині шукати джерела інформації поза домом. Запитайте у дитини, а що думаєш ти?
Нехай вона висловить свої думки, дасть відповідь на своє питання. Але буває і так, що ми не знаємо відповідь на дитяче питання. У такому випадку варто чесно в цьому зізнатися і пообіцяти обов'язково з'ясувати або запропонувати дитині пошукати цю відповідь разом. Іноді вам може здатися, що питання, яке задав малюк, не має сенсу. Це не так. Можливо, дитина просто нудьгує, ви мало з нею розмовляєте, а їй хочеться спілкування. Потрібно уважніше ставитися до малюка, більше спілкуватися з ним, завжди звертати увагу на його питання і відповіді.